Просо прутовидне Норфвінд – багаторічна декоративна злакова рослина. Це високий, дуже красивий популярний сорт з оливково-зеленим довгим лінійним листям на щільних прямих стеблах, що утворюють прямий злегка пухкий кущ. Квітує ніжними великими пухнастими волотями бежевого кольору, що надають рослині легкості та елегантності. Кущ декоративний протягом усього сезону. Висота біля ста п'ятдесяти сантиметрів. Полюбляє сонечко або напівтінь. Просо невимогливе до ґрунтів і може рости на будь-якому садовому ґрунті. Морозостійке, потребує дуже помірного поливу. Навесні зрізаються старі всі стебла. Просо широко відомий злак, що налічує велику кількість видів від кормових і харчових до декоративних. Дедалі частіше просо використовується в сучасному ландшафтному дизайні завдяки різноманітності гами забарвлень, красі та невибагливості. Просо відмінно виглядає як одиночна рослина, так і у масових посадках для оформлення огорож, будівель, задніх планів міксбордерів.